Миколай завітає до усіх, діти-сироти, малозабезпечені сім'ї та самотні люди відчують дух свята. Повірити в казку допоможуть львів'яни. Подарувати усмішку в місті закликають як благодійників, так і підприємців.
Львівський Миколай дозбирує замовлення, уже навіть встиг порахувати витрати. На подарунки для чотирьох сотень потребуючих потрібно понад сто тисяч гривень. Діти-сироти та позбавлені батьківського піклування отримують по двісті п'ятдесят гривень. Не залишаться без подарунків і підопічні територіальних центрів для самотніх людей.
тисяча дев'ятсот двадцять п'ять осіб, які є клієнтами цього, цього центру, цієї установи, одержать подарунки на загальну суму двісті тисяч. Цей, до цього подарунку входить, входять цукерки, печиво, вафлі, рушничок і шампунь.
Допомагати Миколаю будуть і діти. Вихованці удюмків ходитимуть клубами та школами.
В кожному гуртку будуть діяти вистави із залученням Миколая для вихованців гуртків. Загалом буде проведено понад п'ятнадцять заходів до Миколая, в яких візьме участь понад п'ятсот вихованців удюмків.
Аби Миколай мав що дарувати, дбають львів'яни. У найбільші супермаркети міста покупці зносять іграшки.
Кубів п'ять вже ми зібрали, можливо, трошки менше. Багато. Люди дуже активно відгукуються, і нам це дуже приємно, що нашу ініціативу підтримують люди.
Розносити подарунки будуть до кінця цього тижня. Кожен презент уже має свого адресата.
Важливо, щоб кожен цей подарунок потім попав гарантовано в ті руки тих, тих родин, які це потребують. Отак ми спільно в громаді, організовуючись, допомагаємо тим людям, хто найбільше, можливо, сьогодні потребує нашої допомоги. Ніхто не може бути забутий, до кожного має прийти Святий Миколай.
Ірина Качмарик, Юлія Манько та Анатолій Лопаченко. Новини.